Вітаю на каналі Bodan Agro. Продовження відео про розсаду перцю Кладіо. Місяць рівно з дня посіву. Ось так виглядає розсада. Але у цьому відео я хотів поговорити саме про мою стратегію вирощування. Ось ви бачите коріння, яке велике, а верхівка, надземна частина, не дуже велика. Це моя спеціальна стратегія, щоб у мене розсада була приземиста і було максимально багато коріння. В чому смисл? Смисл в тому, що коли я її буду висаджувати у відкритий ґрунт, перед висадкою я її підживлю добривом комплексним 20-20-20. І завдяки цьому корінню розвиненому, ця верхівка вискочить, буквально за 2-3 дні буде огромедний перець вже. І не буде ніякого стресу при пересадці. Тобто я роблю ставку на коріння, коли розсаду вирощую. Саме розвинене коріння. А для того, щоб у мене таким чином розвивалося коріння у перцю, я використовую добриво Партнер 13-40-13 формулу, тобто багато фосфору. Спочатку при сходах культури перцю чи томатів 5 грамів на 10 літрів, а потім вже через 3 тижні 10 грамів на 10 літрів підживлюю розсаду. Там 2-3 рази підживлюю розсаду, проливаю. І одночасно працюю по листу. І також зараз я буду вносити, от місяць пройшов після посіву, буду використовувати препарат Енергодар. Що він дає? Він дає, по-перше, профілактику проти захворювань майже усіх кореневих, там, гнилей і так далі. Але він ще обладає свойством, завдяки ньому більш розростається коренева система, він її стимулює, вона ще більше становиться завдяки Енергодару. До речі, отакі добрива Партнер ви можете замовити у мене. Пишіть на Viber, номер телефону буде в описі до цього відео. І тепер в кінці відео ще один секретик. Обов'язково використовуємо ось таке добриво Брексіл кальцій. Коли у нас розсада росте у горщиках по листу, один раз на тиждень ми обробляємо по листу. Це необхідно для нормального розвитку розсади, обов'язково. Навіть якщо у вас там рештки залишаються після того, як ви зробили розчин, можете навіть трішечки ґрунт пролити. Не завадить.